Ну і починаємо із такої цікавої оцінки того, що відбувається зараз на Луганщині. Оцінки, яка пролунала зі Сполучених Штатів: Збройні сили України здійснили локальні прориви на південний захід і північний захід від міста Кремінна. Про це повідомляє Американський інститут вивчення війни із посиланням на джерела, причому як українські джерела, так і російські джерела. Сталося це, як вказують, 2 грудня. Зазначають, що за словами ну, одного з там рашистів, ЗСУ незначно, але все-таки просунулися в лісах на південь від Кремінної і посилили контрнаступ по усій лінії фронту в районі траси Сватове-Кремінна. А це доволі серйозний такий відтинок, там десятки кілометрів. Ну і у звіті Інститут вивчення війни додає також, що окупанти зі свого боку продовжили мінімальне просування в районі Бахмута і також вели наступальні дії в районі Авдіївки та Донецька. На захід від Сватового ЗСУ та загарбники минулої доби вели локальні бої. За оцінкою аналітиків, російські війська все ще становлять загрозу українській енергетичній інфраструктурі, незважаючи на успіх української ППО. Ну і це, в принципі, для нас з вами речі вже більш очевидні, хоча з менш очевидних і комусь невідомих лише додам, що в Україну прибули і уже стали на бойове чергування перші системи «Хоук». Це протиповітряна оборона, яку нам передала Іспанія. І от міністр оборони України Олексій Резніков каже, що приймав в Одесі міністра оборони Іспанії Маргариту Роблес, вшанували пам'ять героїв, які полягли в боях за Україну, відвідали наших воїнів у госпіталі. Ну і Іспанія підтримує Україну. Безпекова гуманітарна допомога і тренування для бійців українських також у Іспанії тривають. Ну і країна також вже надала перші «Хоуки».